Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Української державності нероздільно пов'язаний з розвитком війська та військовими традиціями. Захисники нашої державності є нащадками воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, воїнів УПА. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора, Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність України, доводять, що українці – народ військо.
Зараз там від жари, від якихось незручностей, від відключення світла, від нестачі води і так далі. Але кожен з нас навіть на десяту частину не відчуває того, що зараз приходиться переживати в таку жару хлопцям в окопах. Тому дякую вам щиро кожному і давайте підтримаємо наших волонтерів, скажімо так, які організували для нас сьогоднішній день, щоб ми всі разом посильною своєю участю надали допомогу бійцям, хлопцям, нашим односельчанам, вашим односельчанам, які виконують свій, ось цей, от, не побоюсь цього слова, подвиг, захищають нас, і ми відносно в спокійному місці можемо проводити, можемо жити, можемо ходити на роботу.
Шлях України позначений високими степовими могилами та чудовими піснями, бо ж українська пісня, як естафета, передає від покоління до покоління історичну правду про наш народ, його стремління та заповіти. А зараз
Пісня «Батьківська мова» виконує вокальна група «Дністрянка».
Радісно й святково, і гордо, і велично, я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт, бо українське слово Як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній праві течія. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведно чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт.
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби.
На озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє від твого кохання. А на озері лотос квітне, квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє від твого кохання шаленію. Де хвиля з вітром грає, ніжна квітка розквітає, на світ носить долі човен у рожевий рай. Вже на дворі студеніє, серце сповнене надії, доторкнись до пелюстків, тільки не зривай, а на озері лотос Квітне, ти моє бажання заповітне, а на озері лотос рожевіє від твого кохання шаленію.
В саду, в зеленім саду, в зеленім саду зустрічались, в зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду цілувались, зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова. Летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже. Горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, до світу лети, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце, ніколи не здається, хоч і на воді, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Коли йшов я на війну, плакала вся родина, стояла сином на руках молоденька дружина, а мене Бог оберігав, хоч гармати стріляють, а я повернуся живим, бо вдома всі чекають, а мене Бог оберігав, хоч гармати стріляють, а я повернуся живим, бо вдома всі чекають. Ми будем битись до кінця, країну захищати, бо після клятої орди треба землю зачищати.
Ти як, російсько дівчинко? Привіт. Напевно, ти за татом сумувала. А я померла в своїх юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді лютий звір. Він мого братика убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір. Але мене замкнули у підвалі.
А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. Усі прикраси в неї він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. У моїх вушках й досі її крик, який ставав тихішим все й тихішим. А потім голос мами й зовсім зник. Її мама не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилась рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято. Твоя матуся змила нашу кров. Тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато нас понівечі любив. Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай! Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підіймуся я у рай. Там янголята на мене вже чекають.
Ой, дві хмари небом плили, одна чорна, друга біла. Біла усміхалась мило, чорна хмара сонце вкрила. Біла усміхалась мило, чорна хмара сонце вкрила. Біла плила, наче лебідь, чорна хижим птахом в небі. І радіє біла, наче, а чорна, чорна завжди плаче. І радіє біла, наче, а чорна, чорна завжди плаче.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою теж не пара. Може б я і полюбила, та ти чорний, а я біла.
Родина не співає за столом, що наша пісня не лунає знов і знов. А це тому, що сива мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом.
З Дніпра нап'ється Україна свободи з материнських рук. Обійме батько свого сина, бо з нами дух свободи дух. У моїй країні зацвіте калина, і хто силу має, до вершин зійде. І розправить сокіл свої сильні крила, у стрімкім польоті волю він знайде.
Щасливий той, хто переможе, у кого є надійний друг.
Благослови країну Боже, нас кличе дух козацький дух. І лине пісня моєї мами, з трипілля донесеться звук. Засяють в кожнім серці храми, бо з нами дух свободи дух. У моїй країні зацвіте калина, і хто силу має, до вершин зійде. І розправить сокіл свої сильні крила, у стрімкім польоті волю він знайде.
Щедра зоря зранку щодня променем світла прилине, будить в віках на пелюстках росяні срібні перлини, гори й поля, ріки й моря, нашу прекрасну країну, будять ясну, світлу ясну, землю мою Україну, будять
Світлу ясну землю мою Україну. Вставай, вставай, о земленько моя, збери людей, блукаючих по світу. Молитва наша хай буде рідня, що вміє співчувати і радіти.
Моя хата в вишневім садочку, де пахучий бузок розцвітав. Приходив ти до мене, мій милий милесенький, під віконцем моїм ти стояв. Приходив ти до мене, мій милий милесенький, під віконцем моїм ти стояв. Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
На Україну.
Прийшла
На Україну топче ворог землю рідну, топче ворог землю рідну. Прийшов той, хто звався братом.
Прийшов той, хто звався братом, нас вбивати, мордувати, нас вбивати, мордувати. Б'є із моря, б'є на суші, б'є із моря, б'є на суші, йдуть життя, невинні душі, йдуть життя, невинні душі.
Вчора був ще сміх дитячий,
вчора був ще сміх дитячий, а сьогодні крик болячий, а сьогодні крик болячий.
Десь в Україні, там на передовій, хлопець пише дівчині, я живий. Десь в Україні, біля свічки маля, свого тата героя намалював. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля, козацька сила, козацький дух і перемога. Козацька сила, козацький дух і перемога. Слава Україні!